Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема «Контракт 18-24». Добровільна програма для українців віком від 18 до 24 років, які хочуть приєднатися до Сил оборони на один рік. І наша сьогоднішня спікерка Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пані Тетяно, розпочнемо і розкажіть, будь ласка, про особливості цього контракту і, зокрема, куди звертатися для укладання цього контракту.
Ну, перш за все, ви вже правильно зазначили, це контракт добровільний, який укладається виключно терміном на один рік, і в ньому беруть участь громадяни України, іноземці віком від 18 до 24 років. Для того, щоб, якщо людина прийняла рішення укласти цей добровільний контракт, людина повинна звернутися до територіального центру комплектування або ж до навпрошки до військової частини, яку обрала для себе людина, чи через застосунок «Резерв Плюс», або ж через платформу 1824.army.gov.ua. Якщо людина приходить до територіального центру чи до військової частини, то, відповідно, там все буде відбуватися в дуже спрощеному варіанті, оскільки є люди, які, відповідно, пояснять, що треба робити, які документи потрібно зібрати. Якщо це електронний формат, точно так само, тільки вже через застосунок «Резерв Плюс» надійде повідомлення, що людина прийнята до військової служби, ну, якби через цей «Резерв Плюс» в проєкт «Контракт 18-24». Власне, особливості, що грошове забезпечення людини, яка, ну, це вже наступна тема, але я трішечки так скажу особливості. Заразом за рік проходження дії контракту людина отримує до 2 мільйонів гривень, чому до 2, я уточню пізніше. І, власне, це є справді добровільний контракт, де по закінченню контракту людина обов'язково буде звільнена з лав Збройних сил. І по тому матиме можливості вибути за кордон і певні преференції, за які також скажемо згодом.
Так то розкажіть все ж таки детальніше про підготовку та про грошове забезпечення. Ви там трішки так зачепили цю тему, але якщо можна детальніше.
Якщо візьмемо підготовку, тут вона разюче відрізняється від підготовки звичайних військовозобов'язаних громадян, які підлягають мобілізації. Тому що базову військову підготовку вже майбутній воїн проходитиме виключно в своїй військовій частині, в тій, якій він буде проходити військову службу. Там буде укладено контракт, людина пройде спочатку 45 діб базової підготовки, 14 днів фахової підготовки і, що найважливіше, курс адаптації, який ж також триватиме 14 діб. Тобто людина, яка прийде, скажімо так, просто з вулиці, не буде одразу кинута в горнило війни і не буде одразу виконувати свої завдання за призначенням. Вона спочатку отримає базову підготовку, конкретно фахову і, відповідно, адаптацію в підрозділі, що дуже важливо. І от, власне, в цей момент, коли людина вже уклала контракт з військовою частиною, з Збройними силами України, людині виплачується 200 тисяч гривень.
Це такий, скажімо, невеличкий старт, який дозволяє людині, ну, молодій людині, <clears throat> даруйте, це доволі притомні гроші, і дозволяє молодій людині відчувати себе більш гідно в нашому світі. По тому, коли людина проходить всю базову підготовку, коли вже починає залучатися до виконання бойових завдань, їй також виплачується 300 тисяч гривень. Це виплачується одноразова сума. Слід зазначити, що грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил, відповідно, що це солдатський, сержантський склад, до 20 тисяч гривень, але оскільки це будуть передбачено умовами контракту дії на лінії вогню, це окрема доплата 100 тисяч, і окремо ще після виконання бойових специфічних завдань ще певна сума грошей, яка регламентована чинним законодавством. Тобто ми говоримо про те, що окрім, скажімо, тих, от через що я сказала, що фактично 2 мільйони гривень, тому що окрім мільйона, який передбачений власне контрактом 18-24, далі йдуть доплати виключно грошового забезпечення перебування на лінії вогню і грошове забезпечення за виконання специфічних завдань. Вже по тому, коли людина протягом сумарно 6 місяців виконує бойові завдання на лінії зіткнення і закінчується дія її контракту, людина отримує ще 500 тисяч гривень, передбачених, от власне той мільйон, він розділений на три частинки. Спочатку при підписанні контракту 200 тисяч, перед початком виконання бойових завдань 300 тисяч і по закінченню дії контракту 500 тисяч гривень.
Зрозуміло. І насамкінець ще одне таке уточнення, ще одне запитання. Тільки підрозділи ЗСУ долучені до проекту цього «Контракт 18-24» чи інші якісь підрозділи теж?
Слід зазначити, що спочатку це було 4 військові частини, на даний момент це 24 військові частини Збройних сил України, серед них сухопутні війська, десантно-штурмові війська, сили територіальної оборони і сили безпілотних систем. Однак слід зазначити, що так само контракт 18-24 поширюється на Національну гвардію України та нашу Державну прикордонну службу, але все-таки через погодження з Генеральним штабом України.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Контракт 18-24. Добровільна програма для українців віком від 18 до 24 років, які хочуть приєднатися до сил оборони на один рік». І нашою спікеркою була Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дякую, пані Тетяно. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.